Так, сьогодні в нас 16 серпня 2023 року. І вже десь як тиждень як достигає моя улюблена груша. Дуже старий сорт, я вже показував її в минулому році. Називаю медова літня. В цьому році їх от одна підгнила, їх в цьому році небагато. Дуже смачні груші. Аромат медовий такий насичений і дуже гарний смак. От тільки в цьому році вона зазвичай дуже добре родить. Але в цьому році, на жаль, тільки декілька плодів. Ось. Ну, вони крупніші. Ось Кармен, а медова літня ось так ось виглядає. Так, хай вона не дуже і крупна, але як для дому це підходящий дуже сорт. Смак надзвичайний. Ось такі от грушечки. Ось такі медові грушки в цьому році. Ну, розмір їх до 100 грам, максимум 120 грам. Ну, це не самі крупні плоди. Самі крупні вже з'їли. Ну, там були до 130 грам. Ну, груша дуже смачна. Ароматна і дуже смачна. Що не кажи, смачні все-таки ці старі народні сорти. Для домашнього вжитку те, що треба. Ось така вона всередині вже починає перестигати. Я трошки з запізненням вже її зірвав. Солодка, класна. Але вже перестигла, немає такого аромату медового. Ця має хороший медовий аромат. Цікаво завжди мені поміряти було рівень цукру в цій груші. Дуже соковита. Її можна добре як твердуватою їсти, як стиглою добре. У цьому плоді 12 брікс. Спробую ту твердішу.
Ну, може, не самі солодкі ці плоди, але відчувається, що ця груша має високий вміст цукру і незрівняний аромат. Ну, тут 11 брікс. Груша одне задоволення. Всім гарних врожаїв, до побачення.